Села Нижня та Верхня Яблуньки, Шандровець та Боберка тягнуться аж до кордону з Польщею. Їх об'єднують понад 20 кілометрів спільної дороги. І якщо в Нижній Яблунці асфальт ще є, у сусідньому селі починається глиняний тракт. Після дощів тут важко проїхати, розповідає житель села Шандровець пан Богдан.
Робили, фоси копали, таке все робили. А через зиму, видите, що ще зробило? Все, погибель. Якось їде ще автобус, якось ще їде. Ледо-ледо. А того трактор тягне, то ще і так помало їде.
Автобус у цих селах, за словами місцевих, їде двічі на день. Та якою буде кінцева зупинка, залежить від погоди. Самі ж селяни створили у соцмережах групу «Дорога виживання», де публікують фотографії непроїзних вулиць. Крім того, для жителів декількох сіл ускладнився доступ і до медпослуг. Так, у селах Боберка та Шандровець декілька місяців тому закрили амбулаторію та фельдшерсько-акушерський пункт. А у селі Нижня Яблунька, збудована декілька років тому амбулаторія, так і не відкрилася для відвідувачів. Відтак жителі декількох сіл поїхали у центр своєї територіальної громади, селище Бориня, вимагати дорогу та вирішення питання з амбулаторіями.
Швидка не може доїхати, тому що стан дороги не дозволяє швидкій проїхати. Там, ну, то не цьогорічна проблема. Щороку навесні отака ситуація виникає. Вже третій рік, щоб доїхати з Яблуньки в Бориню, нема чим. Тобто треба їхати до початку там Борині, де поворот на Турку, звідти чимось якось добиратися в Боринську лікарню до сімейного, а потім, опять же, з Боринської лікарні, щоб заїхати на Турку. Ну, коротше, треба цілий день, щоб попасти до сімейного.
Така ситуація з медзакладами сталася після реформи децентралізації. Села, які відійшли до Боринської ОТГ, обслуговує Турківська лікарня. Однак з часом цей медзаклад вирішив скоротити кількість амбулаторій по селах, каже директор Боринської районної лікарні Ігор Маркін.
Справа в тому, що, так скажемо, то на території нашої громади, і ми запропонували такий варіант, що якщо ті жителі тих сіл будуть зареєстровані в нас в лікарні, то ми зможемо тоді розглянути питання і ФАПу, і амбулаторії. У нас є збудована амбулаторія, яку треба запускати, а люди не зареєстровані в нас.
За словами Ігоря Маркіна, щоб знову відкрити амбулаторію чи ФАП у гірських селах, треба, щоб 2000 людей переуклали декларації з медиками Боринської лікарні. Наразі охочих близько 300, каже він. А от за дорогу відповідає обласний департамент дорожнього господарства, пояснює голова Боринської селищної ради Михайло Шкітак.
Загальна протяжність від Борині до Бобрики 27 кілометрів. Туди ми кошти вкладати не можемо, а на цей рік у нас на дороги взагалі Коштів немає, на будь-які нуль. У нас стоїть нуль. Шість листів ми тільки за цей рік написали в департамент дорожнього господарства. Особисто спілкувався з керівником державного господарства. Ну, в зв'язку з відсутністю коштів, каже, і зараз з такою ситуацією, що зараз дуже болото, і вони кажуть, всипати туди камінь, він пропаде просто.
Тим часом у Львівській обласній військовій адміністрації кажуть, що знають про проблемну дорогу. Однак грошей на її капітальний ремонт в обласному бюджеті немає, каже заступник директора департаменту дорожнього господарства Микола Одиноцький.
Це гірська місцевість і складні суглиністі ґрунти з ремонтом доріг – це понад мільярд гривень. На сьогодні обстежено дану дорогу, підготовлено мінімальні заходи, які треба виконати, щоб зробити дану дорогу проїзною. Це грейдерування, підсипка гравійним матеріалом цієї дороги.
За словами Миколи Одиноцького, вже визначили підрядника. Роботи розпочнуть, як тільки ґрунт підсохне. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.